Широкого зібралися днями у Кривому Розі, аби з місцевими колегами обговорити питання формування іміджу вчителя в умовах сучасної освітньої практики. Науково-практичний семінар проходив на базі педагогічного інституту Криворізького національного університету. З подробицями Вікторія Сімкіна.
Формування іміджу вчителя в умовах сьогодення – справа нелегка та відповідальна. Нелегка, тому що вік сучасних технологій людський фактор відходить, на жаль, на другий план, а відповідальна, бо від авторитету учителя напряму залежить світогляд дитини. Тому актуальність теми регіонального науково-практичного семінару «Формування іміджу вчителя в умовах сучасної освітньої практики», що проходив на базі педагогічного інституту КНУ, не викликає сумнівів.
Вчитель – це таке відповідальна посада, це відповідально ще й тому, що це навіть стиль життя, а особливо, якщо це сільський вчитель.
Тому в заході брали участь люди, небайдужі до проблем педагогічного іміджу. Це керівники загальноосвітніх навчальних закладів міста, вчителі практики та науковці. І саме таке зібрання може знайти відповіді на питання, яким повинен бути вчитель, щоб його поважали. А він має бути компетентним, соціально мобільним, конкурентоспроможним.
В чем видит наша кафедра вот сегодня формирование имиджа учителя? Это прежде всего, безусловно, постоянной связи вуза и учителя. Потому что наши ученики приходят к вам, ваши ученики приходят к нам.
Учасники науково-практичного семінару поділилися досвідом формування іміджу сучасного вчителя, обговорили наукові дослідження з цієї теми, ознайомилися з конкретними досягненнями вчених та практиків, шукаючи відповідь на питання, що потрібно робити для того, щоб професійний імідж учителя слугував стимулом для підвищення ефективності навчальної діяльності учнів. Все це відбувалося як на загальному зібранні, так і під час роботи по тематичних секціях, напрям обміну досвідом в яких безпосередньо стосувався обраної теми. Тож творча педагогічна спільнота однодумців збагатила та доповнила один одного креативними ідеями та цікавими методичними знахідками.